Слава Господу, брати і сестри! Ми прийшли для того, щоб нам мати час, такий можливість. Ми маємо, но щоб нам цей час провести в молитві перед нашим Богом. Я думаю, що на протязі цього дня ми молились, не раз молились, просили, взивали. І я вірю, брати і сестри, що кожен із нас в життю своєму ви можете засвідчити і сказати, що був час, явно Господь послав відповідь на мою нужду. Брати і сестри, написано у Слові Божому, без віри догодити Богові неможливо, без віри. А звідки віра береться? Можливо, хто скаже, звідки віра береться? Від Слова Божого, так. Віра від слышання, слышання від Слова Божого. Тому хай Господь благословить. Є одна проблема, або була одна проблема велика в Ізраїлі, дуже велика, що слово, яке вони чули, вони не розтворили його вірою. І слово не розтворене вірою не принесло пользи слухаючим. Хай Господь нас благословить. Ми читаємо Слово Боже, в неділю ми будемо звершувати заповідь Господню. Я хотів би трошки нагадати тодішні події, які були за життя Ісуса Христа на цій землі в тілі. Ми знаємо, перед самою Голгофою Він мав з учнями тайну вечеру. Потім вони пішли на те місце, про яке знав Іуда. По обикновенню написано, пішли на гору Єлеонську. Вони часто туди ходили, брати і сестри, на гору Єлеонську. Це гора, яка свого часу роздвоїться. Вона не настільки висока, але прийде такий час, і вона наполовину роздвоїться. І ми знаємо, що ноги Ісуса ступлять на гору Єлеонську. Це буде фізичний прихід Ісуса Христа знову на цю землю. Тому часто Ісус там бував з учнями, аж написано, що по обикновенню пішли на гору Єлеонську.
І Христос призиває учнів, щоб вони бодствували. А сам відійшов від них, написано, на верження камня. Яка то була відстань? Ну, в загальному ми розуміємо, що отак, як взять камінця, кинути його, і куди він долітає, отак відійшов Ісус від учнів своїх, на верження камня, і молився. І він молився так: «Отче, если бы благоволил пронести чашу эту мимо меня». Брати і сестри, тут такий смисл я для себе бачу, брати і сестри. Коли Ісус молився, Він говорив: «Отче, чи є інший шлях? Чи можна якось інакше?» Браті і сестри, ведь були жертви, були всесожження, були обряди, приношення, для того, щоб людей якось очищать. Но ні одна жертва не могла зробити совість людини чистою, ні одна. І написано в Старому Заповіті: жертву і приношення ты не восхотел, а тело уготовал мне. Ісус молиться: «Отче, если бы ты благоволил пронести чашу эту мимо меня». Я читаю Євангеліє від Луки, 22 розділ, виборочно читаю. И там написано, что явился же ему ангел с небес и укреплял его. И, находясь в борении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю. Ми знаємо, брати і сестри, можливо, коли таке було в вашому життю, ви що-то робили, хотіли, щоб хтось вам допоміг, але ніхто не допоміг. І ви напрягали свої сили, щоб його зробити. Ви його зробили, ви його зробили, але на серці такий, знаєте, настрій не дуже, не дуже добрий. Брати і сестри, коли ми просимо допомогти когось, просимо допомогти когось у молитвах наших, можливо, був у вас такий коли час, коли ви просили когось помолитися, а потім питали: ти молився, ти молилася, а вам відповідь: я забув, я забула. Я не думаю, що на серці тоді був такий, якби добре розположення. Все-таки воно вдаряло і тяжковато ставало на серці. Брати і сестри, я хочу, щоб ми разом зараз пороздумували і зрозуміли, от що робилося в серці Ісуса. Ведь Він був Бог, но Він був в тілі, в нашому тілі. Але що в Його серці робилося, брати і сестри, коли шукав підтримки, підтримки не було. Коли шукав, щоб хтось, був з ним, но вони спали. Вони спали. І написано, явився ангел і укріпляв його в боренні його.
Бог не залишає. І ми знаємо, що Він молився, підходив до учнів, но вони спали. І ось далі читаємо. Что вы спите, 46-й вірш. Встаньте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Брати і сестри, я так замічаю, що віруючі люди бояться, ну, я не знаю, не то, що, можливо, бояться, можливо, вважають то непонятним, незрозумілим, молитва «Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Брати і сестри, Христос сказав: бодствуйте і моліться, щоб не впасти в іскушення, щоб не впасти в спокусу. Я молюсь, брати і сестри, і не хочу цього міняти, не ставити там випробування чи ще якесь інше слово. Не веди в іскушення, но ізбав від лукавого. І це молитва, я її прочитав в Слові Божому, я її взяв для себе. І я розумію, брати і сестри, можливо, ви коли згадаєте той час, коли щось таке ставалося в вашому життю, а ви казали, ну, от іскушення, от іскушення, от спокуса. Ну, це слово ви вставляли, можливо, не зовсім розуміли, чи воно підходить до тієї ситуації. Христос сказав, бодствуйте і молитесь, даби не впасть в іскушення. Ви подивіться, прийшов Іуда, поцілував Ісуса Христа. Петро хватається за меча, відрубує ухо рабу первосвященническому. Учні втікають. Брати і сестри, оце прийшла година іскушення. І вони в тому не встояли, брати і сестри, вони то не видержали, вони той екзамен не здали. І не дивлячись на це, Ісус Христос все прощає, милує, благословляє, і Його молитва перед Отцем Небесним, первосвященническа молитва, да будут едино, как я с тобою, Отче, едино, Отче, тех, котрих ти мені дав, я не погубив нікого, один погиб, він був сином погибелі. Брати і сестри, Христос сказав, бодствуйте і молитесь, даби не впасть в іскушення. Ми живемо в таке время, брати і сестри, зрозумійте, зрозумійте, коли був такий час, те, що закривали собрання, і ми не понімали, що робить, і ми чекали якої-то відповіді, щоб хтось нам конкретно сказав, приймать, не приймать, що робить в тій ситуації. Ото прийшло таке время, оце маленьке іспитання. І ми не були готові до того всього, брати і сестри. Не ждімо, що впереді, коли буде якесь велике іспитання, то хто-то нам збере якусь конференцію, об'явить нам так і так поступайте. Можливо, хто-то в собранні великому об'явить, от іде і таке, ви так і так поступайте. Того не буде, брати і сестри. Я саме говорю про те, що кожен із нас має мати відповідь в своєму серці.
Має мати знання в своєму серці, має мати откровення в своєму серці, і в цьому всьому поможе молитва і пильнувати, бодствувати, в Слові Божому написано. Тому хай Господь благословить, брати і сестри, щоб ми не сталося так в нашому життю, що коли прийшла біда, проблема, тоді ми починаємо молитися. Коли прийшла біда і проблема, треба що-то рішати, рішення яке-то приймати, можливо, і, можливо, і на той вже й часу для молитви не досить, тому що нам треба що-то вирішувати, брати і сестри. Кому Бог дасть слово, де написано, що і коли вас поведуть перед правителей, то ви не заботьтеся, що вам говорить, бо Дух Святий дасть вам знання, що говорить. То коли, брати і сестри, молитися, коли молитися? Коли Ніємія молився, брати і сестри, і взагалі, яка його молитва, коли він держав чашу з вином, подаючи царю. І ви можете разом зі мною, сказати, що його молитва була в серці, в умі, можливо, молитва коротка, можливо, просто так, Боже, поможи, і все. Но до того, що він робив, брати і сестри, до того він молився, він тоскував, він переживав за город святий. Господи, а як так? Стіна розрушена, ворота розрушені. Господи, а як так? І тоді в той час короткої молитви прийшла велика Божа відповідь. Слава нашому Господу! Це для нас приклад, брати і сестри, коли ми так будемо поступати в нашому життю, шукати малейшу возможність для молитви, шукати возможність і время для читання Божого Слова, шукати, брати і сестри, себе, провірати себе, брати і сестри, то коли прийде година іскушення, ми будемо знати, що робити, ми будемо мати від Господа відповідь, брати і сестри, бо те слово, коли запиталися Ісуса, чи ударить нам мечем, і Христос сказав: довольно, то це для мене звучить якось так, знаєте, як ми порою кажемо дітям нашим: ой, хватить. Бушують, бушують там, що то роблять, граються, бігають, а ми кажемо, ну хватить уже. То для мене отак це слово говорить Ісуса Христа. Довольно, хватить, ви не то говорите, ви не туди дивитесь, ви взагалі не той напрямок маєте, брати і сестри, бо Син чоловічий раніше сказано було, що прийшов не губить, а спасать душі чоловічі. І прийшов спасати нас, і Він нас спас, слава нашому Господу. А якщо ми, браті і сестри, поступали так по-своєму, якщо б ми казали учні, дозволь, ми огонь зведемо, конечно, конечно, тільки б Христос сказав би, що зводьте, о, вони раді старатися огонь зводить і хай палить огонь, бо їх не послухалися, бо їх не прийняли. Брати і сестри, но Христос зовсім інакше хотів, щоб в серці учнів сталося зовсім по-інакшому. Він розумів, що зараз, як би він не старався, він то розумів, як би він не учив, Треба дійти до Голгофи. Треба дійти до Голгофи. Треба пережити Голгофу. Треба умерти, треба воскреснути, написано, смертю смерть попрал. А тоді вже все буде по-інакшому, брати і сестри. Так і сталося. Христос воскрес. Через декілька днів Дух Святий зійшов на апостолів. Вони прийняли Дух Святий, а тоді все по-інакшому. А тоді і смерть не страшна. І предання говорить, звісно, то передання говорить, що Петро сказав, що я недостойний будь розп'ятий, як мій учитель. І його розп'яли вниз головою. Хто-то від меча погиб, хто-то по-інакшому погиб, брати і сестри. І передання говорить один Іоанн, любимий учень Ісуса, той, який возлежав на груді Ісуса, який голову поклав, який близько був до Ісуса. Він прийняв велике откровення. Но там, коли він на острові Патмос побачив Ісуса, він не біг до нього і не кричав: «О, Ісус!», як до друга. Написано, він впав, як мертвий. Але Ісус підняв його і каже: не бійся, я перший і останній, початок і кінець, був мертвий, а це живий, по вік віків. Іоанн записав чудні слова, брати і сестри. Іоанн записав такі слова, про які написано: блажен читаючий і слушаючий слова пророчества книги цей. Це за откровення, брати і сестри. Хоча Писання все богодухновенно, і велике откровення все Писання, но іменно за книгу Откровення, іменно за це сказано: блажен читаючий і слушаючий слова пророчества книги сей. І іменно за це откровення написано, що хто одніме, от того одніметься. Хто добавить, на того наложаться язви. Хто одніме, що от слова, того одніметься вічне життя. Брати і сестри, це дуже серйозно. Блажен читаючий. І навіть за те число, число звіря, написано просто. І для мене все ясно, ето число чоловіческое. І як ми стараємося силкуватись, узнати його, понять, ми не все зрозуміємо, повірте. Но коли ми знаємо Писання, і коли приходить то врем'я, ми скажемо: оце прийшло те врем'я, оце вже ми знаємо. Браті і сестри, це точно так, як з пророчествами, це точно так, як з словами Ісуса Христа. Багато чого було закрито від учнів, і вони не розуміли. А коли зрозуміли? Коли Ісус воскрес, коли Ісус вознісся, коли Ісус прославлений був, тоді вони розуміли, брати і сестри. І замітьте те, що сказано, браті і сестри, що вони були, декілька учнів, троє учнів були на горі Преображення, і вони потім свідетельствує, що каже, ми бачили славу Його.
Але сказано так: притом ми имеем вернейшее пророческое слово. Нічого не зрівняється із Словом Божим, брати і сестри. Читаємо, стараємося зрозуміти, просимо Господа откровення, і хай Господь нас усіх благословить. Ми подякуємо Богу ще раз в цій молитві, попросимо Його благословіння, помолимося за нужди народа Божого, помолимося про те, щоб Господь діяв в собраннях наших Духом Святим. А нам провірати своє серце, каятись пред Ним, брати і сестри, і сповідуєсь друг пред другом, брати і сестри, і сповідуєсь друг пред другом. Тому велику силу має і ісповідь друг пред другом, велику силу має і ісповідь в собранні, ісповідь або покаяння в собранні, коли ми, брати і сестри, перед людьми що-то засвідчуємо, або свою віру, або своє падіння. Брати і сестри, Давид про своє падіння склав пісню і співали, співали про його падіння. Чому часто так виходить, що грішить ми не боїмося, но боїмося, коли в собранні Дух Святий касається нашого серця, і нам хочеться засвідчити своє покаяння, вставши на колінах, вийшовши наперед. Чому так буває, брати і сестри, що часто ми так легко кидаємо погані слова, недобрі слова вслух людей? А коли, брати і сестри, слухаємо облічення, коли слухаємо наставлення, наше серце починає, брати і сестри, така реакція, така недобра, знаєте, як відчуждення. Ми маємо полюбити і навіть облічення. О, то нелегко, брати і сестри, коли облічення йде в наш адрес, то нелегко, брати і сестри, приймати то все, повірте. Но блаженний той чоловік, хто має таке смиренне серце, блаженний той чоловік, брати і сестри, хто розуміє, про що йде мова. Розуміє, про що йде мова. Я дивився на одного служителя, старенького-старенького брата. І в одному такої ситуації, то така життєва ситуація, він міг би не просити пробачення, але він щиро просив пробачення, брати і сестри. Він міг би говорити, маючи перше слово, але він не говорив, маючи перше слово. Хто-то інший говорив. Але зато, коли прийшла молитва, браті і сестри, і цей браток, старець, таким неголосним голосом, піднявши руки, сказав «Алілуя», то це сила була в цих словах, брати і сестри, то це було велике благословення і помазання в цих словах. Хай нас Господь усіх благословить. Ми прийшли на молитву, цей день поста, нам є про що молитися, воззовем до нашого Господа, но не мовчим.
Бувши в боренні, прилежніє молився, брати і сестри. Хай Господь нас укріпить і благословить. Хай братів, котрі говорять Слово, Господь укріпить і благословить, брати і сестри, щоб було таке положення, щоб постоянно Слово Боже було в нашому серці, в нашому умі, в нашому розсужденні, брати і сестри. Скільки б ми не читали Боже Слово, скільки б ми не читали Боже Слово. Один проповідник, я недавно чув таку ситуацію, коли каже одна сестра, він вважався великим проповідником, но одна сестра до нього підійшла і каже: а скільки ти раз Біблію прочитуєш в рік? І я 3 рази. І мені так, каже, стало соромно. Я один раз, єлі один раз, трошки більше, як один раз, но ця сестричка підійшла, каже, а я 3 рази. І я, каже, зрозумів, до мене промовив Господь. Браті і сестри, чого я так кажу? Якщо б ми те время, яке ми тратимо на інтернет, присовокупили до Слова Божого, брати і сестри, то нас точно би получилося б 3 рази прочитати Біблію. Точно би получилося. От провірмо себе, врахуймо ці всі речі, брати і сестри, отписувати, фотографувати, ще інші речі робити і так далі, і так далі. Це уходить время, велике время, а Слово Боже порою в стороні. І хочеться сказати: Господи, прости. Но і ще время великої милості Господній, брати і сестри. Я думаю, що це время, браті і сестри, поправити свій світильник. Як би ми не толкували Боже Слово, не толкували оцю розказ або притчу за 10 дівчат, там стоїть один важний єдинственний смисл, один важний єдинственна цель – сказати всім нам, що просто треба бути готовими до встречі з женихом. І навіть якщо ти заснув, щоби той сон, який ти заснув, задрімав, не случився для тебе погибельним. Вони встали, п'ятеро поправили свої світильники. А немудрі не мали чим підлити масла. Вони не могли поправити свій світильник. Брати і сестри, вони не зрозуміли дії Божої. Хай Господь благословить. Ми схилимо коліна для молитви. Амінь.